Шановні глядачі, зараз ми знаходимося біля міського озера в місті Івано-Франківськ. Ви можете побачити ще одну цікаву земельну ділянку і скандальну забудову, яка проводиться безпосередньо біля міського озера. Це будинок, який будує фірма «Вамбуд». Земельну ділянку володіє підприємець осіб. Ця територія цікава тим, що в тому місці, де ми бачимо бетонозмішувач, тут було озеро, в якому жили видри, раки, різноманітні представники флори і фауни. Це озеро було засипане, і зараз ми бачимо таку поки що шестиповерхову забудову, але очевидно, що планується набагато більше об'єкт.